Наближається негода в Україні, оголошено штормове попередження. Завтра у більшості областей очікуються грози. У середу, двадцять першого червня, у більшості областей нашої країни оголошено штормове попередження. Про це повідомляє Український гідрометцентр. двадцять першого червня вдень у центральних, східних, південних областях та на Закарпатті грози, йдеться у попередженні. Як зазначається, через негоду оголошено і рівень небезпечності – жовтий. Яка погода буде в Україні найближчими днями – прогноз. За даними Укргідрометцентру, до кінця робочого тижня в Україні очікується мінливий характер погоди. Короткочасні дощі продовжаться, проте вони чергуватимуться сухою та сонячною погодою. Зокрема, у середу, двадцять першого червня, короткочасні дощі та грози очікуються у більшості областей нашої країни. двадцять другого червня погода буде переважно без опадів, а у п'ятницю, двадцять третього червня, грозові дощі накриють захід України. У Києві від завтра переважатиме погода без опадів, а вже наприкінці тижня знову часом дощитиме. Нагадаємо, що на сьогодні в Україні також оголошено штормове попередження через грози. За прогнозом Укргідрометцентру, вони очікуються у північних та більшості західних областей, а також на Вінниччині. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!